Вітаю вас, друзі! Вже зовсім скоро буде День Святого Миколая. А ви написали листа Святому Миколаю? Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці. Тож давайте сьогодні поговоримо, хто ж такий той Святий Миколай? Це людина, яка жила у давнину, і прославився він багатьма чудесами. За легендою, він отримав великий спадок, але не став розкошувати і витрачати на себе гроші, а роздав їх бідним. Ще його називають Микола Чудотворець, адже він творив чудеса. Він опікувався бідними, особливо дітками. Час від часу приносив до будинків їжу, теплі речі, іграшки, але робив він добрі справи переважно вночі, щоб про нього ніхто не дізнався. Ми добре знаємо, що й донині у День Святого Миколая діти знаходять під подушками подарунки. Чемним діткам він дарує солодощі та потрібні для навчання речі, а нечемним кладе різочку під подушку. Також Миколай є покровителем рибалок. Він рятує їх від біди на воді. Усі рибалки в своїх куренях мали образ Святого Миколая, а виходячи в море, рибалки брали з собою ікону чудотворця. У народі кажуть, що Миколай найбільший чарівник на землі. Він рятує потопаючих, допомагає сиротам, береже від розбійників і вовків, допомагає зберегти здоров'я. В інших країнах він має дещо інше ім'я – Ніколас, Ніклас, Клаус, Міколаш, Міклос, Ніхол.
Кажуть, вдома у Святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі все записано і про всіх. Там є хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Тому й говорять, якщо ти себе в цьому році погано вів, то подарунка від великого чарівника тобі не бачити. Але святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити всі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити вибачення у всіх, кого образив, і у самого святого. І тоді Миколай усе пробачить і виконає бажання. Головне не бути жадібним і не просити занадто багато. Отже, святий Миколай, дітки, це не просто дідусь. Він є справжнім святим, який своїм життям та благородними вчинками заслужив такий почесний титул. Миколай вчить нас, що не гроші головне, а любов, порядність, добро. Саме тому так шанують українці Святого Миколая. Бувайте, карапузики! Бажаю вам гарних подарунків до Дня Святого Миколая!